І.Павленко «Від роду до роду», розділ 4, частина 2.6, Личани, читає Nataliia Byzova. У школі мої взаємини з учителями та учнями були якнайкращі. Ми не мали відстаючих і другорічників, а відмінники показували на районних олімпіадах високий рівень знань. Досягти цього в умовах малокомплектної школи було не так уже і складно, оскільки наповненість класів становила у середньому 15 учнів. Було б лише бажання вчителів, яке я всіляко заохочував і підтримував. Їхній досвід нерідко згадували і популяризували на районних конференціях, семінарах і секційних заняттях. Можливо, не усе у нас було так уже й добре, але я не погрішу проти правди, коли скажу, що у ті часи роботу будь-якого підприємства, установи, навчального закладу чи окремого керівника найчастіше оцінювали по тих звітах, яких від тебе чекало начальство. А я умів писати і умів зображати усякий пагінець, як розкішне дерево. Цієї премудрості навчило мене саме життя в умовах партійного бюрократизму і кар'єризму. Партійною організацією я теж керував упевнено. В Личанах, як і у всій Олицькій зоні, ґрунти родючі, і колгосп отримав високі врожаї зернових, цукрових буряків, городини. По досягнутих виробничих успіхах оцінювалася і робота партійної організації. До того ж, я зразково вів документацію, особливо плани роботи, протоколи, звіти. Перевіряючі інструктори завжди ставили мене в приклад іншим секретарям. З новим головою колгоспу, Гуртою Андрієм, у мене були хороші ділові контакти. До чогось більшого, взаємозближення, дружби чи застілля, ні він, ні я приводу не подавали. До того ж він щоденно вранці приїздив колгоспною машиною на роботу аж із Ровно, а ввечері знову долав 30-кілометрову відстань додому. Перевозити свою сім'ю з обласної квартири в Личани не збирався. Пройшли чутки, що в Ровно у нього були неприємності по службі. Щоб їх уникнути, він очутився добровольцем серед комуністів, які дали згоду піднімати колгоспне село. Очевидно, розраховував пересидіти в селі критичну для себе годину. Так воно і вийшло. Через півроку наш колгосп об'єднали з Олицьким, і Гурта повернувся в Ровно. Восени, після закінчення всіх польових робіт, в первинних організаціях району розпочалися звітно-виборні партійні збори. Процедура їх проведення була мені давно знайома. Я підготував ґрунтовну звітну доповідь на 40 хвилин, а також проект рішення і виборчі бюлетні.
За день до зборів приїхав інструктор райкому Сорока. Це мене здивувало і насторожило. З власного досвіду я знав, що інструктори заздалегідь приїжджають у свої підшефні організації переважно тоді, коли очікується ще якась важна персона. Сорока перечитав мою доповідь, відзначив її глибокий всеохоплюючий зміст, а наостанку сказав, що на зборах буде присутній перший секретар райкому Кравчук. Он воно що! Чого ж йому захотілося побути саме у нас, адже були колгоспи більші і багатші. Забігаючи наперед, скажу з певністю, що то були своєрідні оглядини перед сватанням мене на посаду завідуючого відділом пропаганди і агітації райкому партії. Сорока, давши певні настанови і поради, поїхав, а я зразу ж кинувся до Гурти і порадив, щоб він добре підготувався до виступу на зборах і самокритичного аналізу стану справ у колгоспі. Домовився також з окремими комуністами, як їм треба виступати на зборах і про що розповісти. Це останнє я робив для того, щоб за традицією, яка склалася в партії, показати її керівну і спрямовуючу роль і ті результати, яких досягли трудівники нашого колгоспу під керівництвом партійної організації, яку я очолював. На другий день, годин за дві від початку зборів, приїхало райкомівське начальство. Сорока зразу почав разом зі мною готувати збори, а Кравчук з Гуртою поїхали оглядати тваринницькі ферми. Збори розпочалися вчасно, при 100% явці комуністів. Обрали президію, запросили до неї Кравчука. А потім слово для доповіді про роботу партійної організації за звітний період було надано мені. Я дещо скажу про неї, так як вона в якійсь мірі віддзеркалювала ті мої партійні якості, які, можливо, сподівався побачити в мені Кравчук. Свою звітну доповідь я приготував за зразками, які добре засвоїв ще на Полтавщині в процесі відвідування партійних зборів, пленумів, конференцій як представник редакції, а також з власного партійно-комсомольського досвіду. Через деякий час мене викликали у райком. Я здогадувався, що це чергове сватання на якусь нову посаду. Справа у тому, що у західних областях відчувався кадровий голод. На керівні посади не вистачало людей. Сюди, на Бандерівщину, ніхто добровільно не поспішав, їхали тільки по партійній мобілізації, а місцевих комуністів з вищою освітою не було, та їм і не довіряли. Сталін звинуватив Компартію Західної України у зв'язках з польською дефензивою та націоналістами, і рішенням Комінтерну у 1939 році вона була розпущена. Її керівники за часів польського панування зазнали жорстоких переслідувань. Після воз'єднання західноукраїнських земель з радянською Україною вони вийшли з в'язниць, але до роботи у нових партійних органах не допускалися. Так, колишній секретар Волинського обкому КПЗУ Бардась АП працював у Собезі, а секретар Олицького райкому Жовтянський АС завгоспом у лікарні. У райкомі партії прийняв мене перший секретар Кравчук. Перш ніж вас викликати, почав він, Ми тут порадилися між собою і вирішили запропонувати вам посаду завідуючого відділом пропаганди та агітації райкому. Трушевського від нас забрали в обком, він рекомендує на своє місце вас. Вашу кандидатуру підтримують також члени бюро Остапець і Власенко. Та і я, побувавши у вас на звітно-виборних зборах, переконався, що ви саме та людина, яка нам потрібна. До такої розмови я був готовий і заздалегідь продумав усі її можливі варіанти. По-перше, я добре засвоїв ленінсько-сталінську політику КПРС по відбору та розстановці кадрів і на власному досвіді переконався, що для роботи у партійних органах я не підходжу, так як побував за залізною завісою і міг там заразитися бацилами іншого світогляду. По-друге, маючи вищу освіту і роботу за фахом, я тепер і не прагнув попасти у партноменклатуру. По-третє, у матеріальному відношенні вона мені нічого не додавала, хіба що квартиру у Цумані. Тому я відчував себе розкуто, нічого не збирався приховувати і зразу ж виклав усі свої карти на стіл. Скажу чесно, відверто, у відповідь заявив я, робота знайома, для неї у мене є необхідні знання і досвід. Адже я працював інструктором якраз у відділі пропаганди та агітації райкому ще тоді, коли мав середню освіту. Значно збагатила мій ідейно-політичний багаж і робота у комсомолі, у відділі культури, райвиконкому, редакції районної газети. А перебування на посту секретаря парторганізації у трьох колгоспах додало низового практичного досвіду. Проте в обкомі партії мене на цій посаді не затвердять. Я був у полоні і хоч потрапив туди тяжко пораненим, а повернувся інвалідом, та військополоненого декого відлякує і змушує ставити хрест на моєму службовому просуванні. Зараз у мене є робота, яку я люблю і з якою успішно справляюся. Вона приносить мені моральне задоволення і душевну рівновагу. Думаю, що потрібен я і у колгоспній парторганізації, тому перекидати мене з одного місця на інше не варто. Приблизно такою була моя відповідь. Кравчук запитав, як я потрапив у полон, де перебував і як це відбилося на моєму подальшому житті. Я розповідав, а вони з Власенком мовчки слухали. Наостанку Кравчук сказав: зараз інші часи, оформляйте особову справу і завтра поїдете в обком. А я подзвоню Алєксєєві, щоб ваше призначення відбулося. Відверто кажучи, я відчув якусь полегкість на душі. Вперше мені співчували і вірили, а не ображали недовір'ям. Кравчук потис мені руку, і ми з Власенком перейшли до його кабінету для оформлення моєї особової справи. Там же розмова на тему мого призначення була продовжена і набула майже товариського характеру. Про цю людину, яка протягом останніх 2 років була моїм безпосереднім начальником, хочеться сказати більше.
Власенко був трохи молодший за мене, вчителював і був директором на Чернігівщині. На Волинь потрапив по партійній мобілізації і зразу ж очолив районний відділ народної освіти. За рисами характеру був жвавий, енергійний, людяний і доброзичливий. Умів вислухати, підтримати і допомогти, а також бути принциповим і вимогливим. Тих, кому довіряв і хто виправдовував його довір'я, цінував і принагідно відзначав у своїх наказах і виступах. Так було і зі мною. Його вказівки, доручення завжди виконував якнайкраще. У кінці кожного місяця Власенко проводив з нами, директорами шкіл, наради і семінари, після яких ми йшли до ресторану і його запрошували з собою. Організовував такі обіди, як правило, директор Сильненської середньої школи Миколюк, земляк Власенка. То був чоловік цікавий і веселий, де він, там і сміх. Ніби розповідає про серйозні речі, а усі довкола регочуть. Пам'ятаю, одного разу, тільки всілися ми за два зсунуті докупи столи, підбігає ще зовсім молоденька офіціантка, якої ми раніше не бачили. «Що у вас є?» – серйозно запитує Миколюк. «Борщ, шніцель, гуляш, куриця», – перечитує меню дівчина. «Куриця чи півень?» – з прикритим гумором перепитує Миколюк. Офіціантка розгубилася, не знає, що сказати, нарешті вимовила. Написано «куриця» і зашарілася. Ну, давай і курицю, та дивись, не підсунь нам півня, та ще й збіганого, сміється Миколюк, а з ними всі ми. А то з нагоди якогось свята, Дня учителя чи рибака, домовились відвідати Власенка дома. Купили горілки і вина, також свіжої риби, ковбаси, консервів і пішли до нього на квартиру. Він з радістю прийняв нас, і дружина була привітною і гостинною. Добре випили, а потім влаштували своєрідний концерт. Кожен, будучи уже під мухою, повинен вилізти на табуретку, розказати анекдот чи гумореску, заспівати або затанцювати. Я пам'ятаю, читав свої вірші і співав «Стоїть явір над водою». Та повернемось у кабінет тепер уже секретаря райкому партії Власенка, який відав ідеологічними кадрами. Я задоволений, почав він, що ми знову працюватимемо разом. Я запримітив і оцінив тебе ще тоді, коли прочитав написаний тобою річний звіт про роботу Карпилівської школи. У свою чергу, я подякував за його приязне ставлення до мене, яке я завжди відчував і яке мене окриляло у роботі. Заговорили ми і про матеріальні умови та квартиру. Власенко сказав, що зарплата моя буде приблизно як у школі. За мною, як за бувшим учителем, збережеться право на 0,25 га огороду, а двокімнатну квартиру Трушевський звільнить протягом одного місяця. Опалення дровами. Їх по собівартості завозять з лісгоспзагу і деревообробного комбінату. Жінку, якщо бажаєш, теж можеш влаштувати на роботу. Я заповнив анкету і написав автобіографію. Власенко додав виписку з рішення бюро райкому, характеристику на мене і направлення в обком. Усе те було складене в один пакет, засургучоване і вручене мені з побажаннями успішного завершення, що мене там чекає.